Вправа 1175. При яких натуральних значеннях а дріб 4а плюс 7 шістнадцятих буде правильним? Ну що ж, пригадуємо, який дріб правильний? Це той дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Використаємо цю умову. Пишемо перше. Ну і записуємо дріб 4а плюс 7 шістнадцятих буде правильним. Буде правильним. Пишемо, якщо у нас чисельник менший за знаменник, то ми пишемо 4а плюс 7 менший має бути за знаменник за 16. Ну що ж, а зараз нам треба тоді знайти, при яких а оця нерівність буде правильна. Ми ще не вміємо розв'язувати такі нерівності, дуже шкода. Ну, але тут або робити методом підбору, або все-таки спробувати розв'язати цю нерівність, знайти більш просто, чому дорівнює а, тому що так зразу сказати, чому дорівнює а, дуже важко. Ну, давайте в другій дії спробуємо це зробити. Пишемо тоді 2. Ну і записуємо, що 4а плюс 7 менше 16. Добре. Якщо 4а, якась невідома величина, плюс 7 менше 16, то чому дорівнює сам 4а? Якщо ми до нього додали 17 і це має бути менше 16, то логічно, що 4а, щоб знайти, то воно має бути менше за 16 мінус 7. І ми пишемо, що 4а тоді у нас має бути менше 16 мінус 7, це 9. Добре. Ну що ж, давайте міркувати. 4 ми множимо на а і має бути менше за 9. То менше якого числа має бути а? Ну, чи може бути а, наприклад, 5? Ні, тому що 4 на 5 це 20, а в нас має бути менше, ніж 9. А чи може бути, скажімо, 4 помножити на 2? Може бути, бо 4 на 2 це 8, а 4 на 3, 4 на 3 це вже буде 12, а це не менше, ніж 9. То виходить, що а у нас має бути менше, ну, може дорівнювати 2 і менше 2. Тобто а пишемо менше, ніж 3. Тому що 3 дорівнювати не може. Записуємо, що отже, Пишемо А менше 3. Ну що ж, лише так на пальцях вийде пояснити, що А у нас менше, ніж 3. Добре. Ну, а тепер ми вже зможемо сказати, тобто при яких значеннях А дріб тоді буде правильний. І записуємо тоді третє. Пишемо так. Тоді, або отже, які А у нас, коли А дорівнює А менше 3, то пишемо А дорівнює. Може бути 1 і 2. То що це означає? Це означає, що якщо замість А ми підставимо одиницю, то 4 помножити на 1 плюс 7 це буде правильний дріб. Або 4 помножити на 2 це 8 буде, плюс 7 разом 15 шістнадцятих також буде правильним дробом. Ну що ж, ми знайшли, які А натуральні, і цей дріб буде правильним. Записуємо відповідь. Ми записуємо, отже, числа у нас 1 і 2. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз правильного дробу. На цьому вправу завершено.